Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. І хочу помолитися разом з вами. Господи, бережи того, хто зараз дивиться це відео. Дай сили тим, кому важко. Дай надію тим, у кого опускаються руки. Нехай в кожному домі буде спокій, на душі тиша, а над кожним з нас Боже благословіння. Дякую вам, що ви зі мною. Бережіть себе, обіймаю вас.
Дядок зараз відкриє сочок. Тримайте, будь ласочка. Тобі який стакан? Цей гарний?
Так, готуємося до праздничного ужина.
Какой? Оце. Будь ласка. Прошу. Ай.
Наливаємо соки повні бокали.
Давай. З праздником.
Богданчика з Новим годом. Да?
Всех тоже.
Да, вот так. От сок і все, <laughs> молодець. Так, стіл ще щось не ломиться у нас. Ну, блюда поступають. Така ёлочка поставлена ще в начале грудня, в начале декабря. І оце не виключаємо ми її. Скоро буде місяць. Там у нас подарки якісь під ёлочкою є. Будемо розбирати, не знаю, чи сьогодні, чи завтра утром. Ми дуже полюбили гранатовий сок. Тепер він у нас із стола не вибуває отакий. Вчора робили желе до півночі. Я виносив на балкон, щоб швидше захолов він. А то гаряче, в дев'ять часов почали і десь до пів первого ми його готували, дивіться. Ще й утром трошки я бігав в магазин, щоб долити. Так, на стіл вже пішли продукти. Такі.
Всім привіт! Ти вже тут все показав, да? Вже похвастався.
Ну і все, я показав, що ми любимо дуже гранатовий сок, що желе вчора робили дуже довго. Я навіть не знаю, як. А, ну котлетки бачу. Ви вже поставите, а потім розкажете все. Сніговики тут теж заводять машину. Немає міста вже, так? Да?
Та таке, як і стіл здоровий, а ми оцими понакривали широкими бутильками.
А ти знаєш, яке воно добре? Я покуштував, воно таке дуже-дуже таке печення е, з укропчиком.
Дуже добре, звісно, добре.
Воно не сладке, а таке, ну. А ще зверху ото і корочка, потім ота зеленюшка дуже придає вкус хороший. І крем білий, творожний. Я не знаю, правда, який рецепт, но Мені понравилось. Це таке, я не знаю. А, це олів'є. Дивіться, як зроблено воно. Інтересно, не в тарілки, а це по особ, ну, по кожному. По особному чи як. Так, Ліда щось принесла таке.
Суші тортик.
Суші тортик. Ух ти.
Угу.
Я вообще-то люблю суші, а тортик ще не пробував.
Перший раз готували. Ну, зараз будемо пробувати.
Да, добре. Я наливаю собі сочку. Попробую. З такого стакана, бо обично я п'ю з чашки. О, зараз виключу, щоб даром не мотало. Трошки вулиці небагато, ну покажемо. Сніжок трошки так невеличкий, ну є. Мене гукають, извините. А що це за блюдо таке?
Це в нас картошка сьогодні запіканочка така з грибами, слойона. Знизу картошка, зверху картошка, а між ними е, гриби.
М-м. Угу. Я такої ще не їв, це точно не їв. М-м. Обично їв таку разну. А от за, зварену та ще й запечену. М-м. Ще не пробував. Сьогодні буду в новому году пробувати. А то що за салат, Ліда? А ну скажи, ото.
То такий дуже вкусний салат.
Понятно, хорошо, будемо, значить, пробувати. А це що ти налила?
Угу. А це соєвий соус для суші тортика.
Ух ти! Угу. Такий скромненький столик у нас, без рульок, без шашликів, трошки котлеток. А оце що у нас?
Отбивні.
А, я, я, отбивні.
Отбивні, олів'є,
Я думав, що це таке, воно олів'є.
мімоза. А це такий салатик інтересний з остатків всього получився у сирові.
А як він називається?
Ніяк.
Салат з остатків, да?
Да.
Ну, нічого, поїмо.
І все, голубчики, отаке все достаточно. Є можна нарізати ковбаску, сирок, але ми вважаємо, що нам і цього багато.
Якщо цього не хватить, ми тоді все наріжемо і підріжемо.
На ніч наїдатися нельзя.
Да. Саме головне, у нас є мандаринки на закусочку.
Да, і гранатовий сок самое главное.
Я вже заграв. У нас кожен раз гранатовий сок, він у нас не вибуває на кожному празднику.
Вот так надо держать на каждом празднику, а не стула одних. <laughs> Вивернув на пів стул і на каждом празднику. Ну, дуже близько.
Ну, як картошечка.
Ой, бомба. Пахне печеною, а внутрі з грибочками. М-м, об'їдення.
Дуже смачно.
Ліда тобі.
Ліда з подтанцовкою.
Дуже смачно.
А ще добавочка з котлеткою вообще
Каже, що.
Угу.
шикарно.
Ну, я собі зробив повний комплект такого. Тут все є, кроме олів'є.
Кроме сто грам.
А ну, Валік, що ти там шампанське крутиш? Ну, давай.
Да, у нас вечеря буде вечеря, ми проведемо старий Новий год, а тоді вийдемо тільки феєрверки, може, знімемо трошки і все. Тому що вже в нашому возрасті.
Пах.
Тобто не можна.
М?
Тобто не можна.
Аккуратно, Валік.
Тобто не можна, да. Не модно, це не можна.
Кому, Богдану?
Конечно. А, це нам з мамою.
Да.
Да.
Угу, спасибо.
Так. Ну що, підготовлюємося до тостів.
Ну що, Вовик, кажи.
Скажу, ну що, товарищи, поздравляю вас с Новым годом. Желаю, як всегда, здоров'я, миру і саме главное я вам пожелаю, щоб збулося все те, що ви самі собі пожелаєте. З Новим годом!
З наступаючим.
Да. Так, у нас на балконі намело снігу. А в мене не було время, коли його згребти. Сніжарка є, но на роботі. Надо, як уже всі за стіл посідають, щоб отут не було машин, я його лопатою сюди скидаю на, на вулицю. Там губаловка. Щас я, опа, ближче покажу. Отак. Щось не стріляю. Тільки що п'ять минут назад були феєрверки. Десь гепає. Ну не видно. Сніжок еле-еле йде. Маленький так, як всі вам видно. О, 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 та-та-та-та-та, воно. О. Красиво, конечно. Ну це ще низько. Ось, ну, наверное, я вже не застану, в дванадцять буду спати. Ото будуть фейерверки. Так, ну що, я вам ще раз желаю, щоб все осталося погане в старому году, а все хороше, що ви желаєте, прийшло у двадцять шостому, щоб кінь нам притяг усе хороше. Де воно гепає, я не показує. Немає. Ну і що, будемо слідити. У нас время є, да? Так. Прохладно, градусів десять, наверное, є морозцю у нас. Ну, щось підзамерзаю я з вітерком.
Це там ярмарка. Щось там поліція моргає, не пускає, щоб туди проїзду не було. Бо там люди ходять. Ну, десь гепає, а де? Хто не? От сніжок обратно пішов. Все, буду я. О, зловив. Десь там на горі нас тільки що. Щось один запустили. Більше. А ну-ка, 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 де? Опа, опа, опа. Отам. О. А в дванадцять часов, оце не в дванадцять, начало первого. Зарево світиться повністю, фейерверк за фейерверками. Хоч би не проспать, я б показав би вам. Ну, боюся, просплю. Сьогодні накидався снігу, що, мабуть, у дев'ять часов заснув. Так, пішов я на другу сторону, бо тут вітерок сквознячком тяне. Так, всього вам хорошого. Если і зловлю, то буде вже в следующем відео. Всіх з Новим годом! Десь стріляють, а де? Не можу понять. О, ще щось моргає. Десь щось моргає, їде. Уже пробка образувалася. Чую так гепає, а де не знаю. Не видно. З обратної сторони. Наверно, на утро буде великий мороз. Уже Гімонт видно. Місячно буде. Бачите гору. О. Десь у Костеліську, а там у нас оце Костелісько, так там уже Новий год, наверное, зустрічають. Уже фейерверки там. Нема. Щось поодиночні вистріли. Ладно, всім пока-пока. Всім спокійної ночі. Хорошого вам Нового году встретить. Ага, видно далеченько, да? Ну, все.